Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами відправляємось в гості до лісових тварин. Але спочатку чистомовки. Єць, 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 довговухий заєць, ніс хліба окраєць. Ще раз разом. Єць, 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 довговухий заєць, ніс хліба окраєць. Ця, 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 добралась до зайця хижа лисиця. Ще раз. Ця, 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 добралась до зайця хижа лисиця. Ни, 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 вискочили дикі кабани. Ще разочок. Ни, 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 вискочили дикі кабани. Ли, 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 всі жолуді з'їли. Ще разок. Ли, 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 всі жолуді з'їли. Молодці, діточки! А зараз зіграємо в гру «Назви маму та дитинча». Діти, хто тут мама? Подивіться. Так, мама зайчиха. А діти як звуться? Так, діти зайченята. А тут у нас мама хто? Так, мама їжачиха. А діти звуться як? Так, діти їжаченята. А на цій картинці як зветься мама та дітлахи? Так, мама білка, а діти білченята. Правильно. Як зветься мама на цьому фото? Так, мама ведмедиця. Правильно. А як звуться дітлахи? Діти ведмежата. Правильно. А тут у нас, подивіться, хто мама? Як звуться діти? Так, мама лисиця, а діти лисенята. А тут у нас хто? Так, діти, мама вовчиця, а діти вовченята. Правильно. Малята, дитинчата грались та перемішались. Допоможіть мамам знайти своїх діток. Допоможемо? Подивіться, хто у нас тут мама? Так, мама зайчиха. А хто у мами зайчихи дитинча?
Правильно, ось воно. Ну, звісно, що зайченя. Діти, хто це за мама? Подивіться, кого вона шукає? Так, правильно, це мама ведмедиця. А шукає вона так, ведмежа. Ось воно. Діти, а як зветься ця мама? Кого вона шукає? Так, мама вовчиця, а шукає вона вовченя. Правильно. А тут у нас хто, діти? Так, мама білка. А шукає вона кого? Правильно, білченя. Ось воно яке. А як зветься ця мама? Так, вона зветься лисиця. І кого вона шукає? Правильно, вона шукає дитинча, яке зветься лисеня. А ця мама як зветься? Так, їжачиха. І шукає вона кого? Як зветься дитинча? Так, їжаченя. Правильно, молодці. Малята, а ви пам'ятаєте, що їдять лісові тварини? А давайте згадаємо разом. Що їдять білки? Що вони виберуть із запропонованого? Горіхи, рибу, морозиво. Так, білочки полюбляють горіхи. Правильно. А що полюбляють ведмеді? У нас є морозиво, зайчик та риба. Молодці, діти! З попередніх занять ми знаємо, що ведмеді полюбляють рибу. Вони вміють ловити її лапами з озер та річок. Подивіться, діточки, що беруть собі зайці: горішки, траву і омлет є. Звісно, що зайчики оберуть траву. Правильно, діточки. Діточки, а чим харчуються лисиці? Що ми можемо їм обрати з того, що представлено на картинках? Горіхи, зайчик та трава. Правильно, діти, лисиці полюють на зайців. Як би сумно це не було, але лисиці хижі тварини і харчуються м'ясом.
Діти, всі ми з вами маємо певні риси, за якими можна нас описати. Добрий, чесний, милий, гарний, темноволосий, русявий, блакитноокий. Давайте і ми спробуємо описати тварин, щоб добре їх запам'ятати. Діти, яка лисиця? Подивіться уважно, що можна про неї сказати. Так, лисиця руда, красива, правильно, хитра. Добре, діти, а це у нас їжак. Що ми можемо про нього сказати? Який він? Так, він колючий, сіренький і маленький. Правильно, діти. А це у нас хто? Так, це вовк. Діти, який вовк? Так, вовк сірий, злий, зубатий, страшний. Ви бачили, які у нього гострі зуби? Справді зубатий. А це у нас хто, діти? Так, це білочка. Яка білочка? Так, діти, білочка руда, красива, швидка, прудка. Діти, а тут ми бачимо ведмедя. Який ведмідь? Так, ведмідь великий, клишоногий та коричневий. Все правильно. А це у нас заєць. Діти, який заєць? Так, заєць сірий, боягузливий та швидкий. Все правильно. Молодці. А наостанок давайте з вами зіграємо в гру, так би мовити, закріпимо знання про лісових тварин. Гра називається «Четвертий зайвий». Вам треба уважно подивитись на тварин та знайти когось зайвого, не лісового. Діти, подивіться, хто тут зайвий? Так, правильно, зайвий півень, тому що він свійський птах та не живе в лісі. Діти, а тут хто зайвий? Так, кінь зайвий, бо кінь – це свійська тварина.
А в цьому лісі хто зайвий, діти? Так, тут зайвий метелик, тому що метелик – це комаха, а не лісова тварина. А тут хто зайвий? Правильно, зайвий песик, бо це домашня тварина. Хто зайвий тут? Так, зайва ластівка, тому що це пташка. Діти, а хто зайвий на цій картинці? Так, зайве тут сонечко, бо це комаха, а всі інші лісові тварини. А тут у нас хто зайвий? Так, тут зайва бджілка, бо це також комаха. А тут хто зайвий? Подивіться. Так, тут зайвий котик, бо це домашня тварина, а всі інші лісові. А тут, діти, хто зайвий? Так, тут зайвий коник, бо коник – це комаха. І на останній картинці хто у нас тут зайвий? Так, зайва свинка, тому що це свійська тварина. Молодці діти, вправно грали. Дикі лісові тварини живуть в лісі, самі про себе піклуються, добувають їжу, оберігають своїх дитинчат. Лісові тварини дуже обережні, вони бояться людей, ховаються в густих заростях, рідко ходять на лісові стежки. Існують як безневинні тварини, які людині не зашкодять, такі як заєць, так і хижаки. Вони полюють на інших тварин. Це лисиці, вовки. В разі небезпеки їх дитинчатам вони можуть завдати травм людині. Тому потрібно бути обережними. На цьому ми з вами прощаємось. До зустрічі!